Друзі, всім привіт! Мене звати Стас, я таргетолог, і у цьому ролику я розкажу вам п'ять плюсів бути таргетологом. Я розкажу за власний досвід, розкажу за те, що, на мою думку, є плюсом у цій професії, і обов'язково поділюся тим, скільки може заробляти таргетолог. Перед тим, як ми почнемо, рекомендую підписатись на цей канал, поставити вподобайку і обов'язково слідкувати за виходом нових відео. Перша вагома причина бути таргетологом – це є вільний графік роботи. В чому тут основний плюс? Те, що у вас є якесь конкретне завдання, ви його виконуєте і все, ви вільні. Тобто, якщо у вас правильно запланований час, правильно сформована робота, ви маєте максимум п'ять-шість годин робочих. В переривах, звичайно, тобто мається на увазі, що, наприклад, ви встали зранку, як я, попрацювали дві-три години, після того у вас півдня вільно, потім ви вечором сіли знов дві-три години щось зробили і все, ви вільні. Тобто вільний графік роботи в цьому розумінні дозволяє вам планувати свій час, робити ще якісь цікаві заняття помимо таргетингу. Тобто це допомагає вам, така, така професія, це є по суті її плюс. Наступний плюс, про який ми поговоримо, це є немає прив'язки до місця. Це означає, що ви не прив'язані до офісу, вам не треба їхати на дев'яту ранку в офіс і ви мусите до шостої години там сидіти, бо вам треба там сидіти до шостої. Ви маєте, знову ж таки, як вільний графік, ви не прив'язані до місця, ви можете працювати будь-де, де є інтернет, ноутбук. Я розумію, що це звучить вже в теперішній час трохи банально, але це є плюс такої роботи, що основне, над чим ви зосереджені на протязі дня, це ваші завдання. Якщо ви їх виконуєте швидко, ви вільні. Якщо ви, у вас робота затягується або багато роботи, ви будете сидіти навіть більше, ніж з дев'ятої до шостої. Тобто це залежить в більшості від того, як у вас побудована робота і наскільки ви себе можете організувати. Наступний плюс, який я вважаю плюсом, це є немає обмежень по заробітку. Звичайно, що якщо ви тільки починаєте ваш шлях таргетолога, ви зустрінетеся з тим, що ви не зможете багато заробити. Тобто вам прийдеться місяців два-три плотно працювати, набивати руку, брати всі проекти підряд, працювати, щоб зрозуміти, як все працює на практиці, в першу чергу. І вже десь після двох-трьох місяців такої активної роботи ви можете вийти на якийсь же плюс-мінус стабільний дохід, оскільки у вас з'явиться декілька постійних клієнтів, з якими ви зможете працювати.
І плюсом в цьому випадку вважається те, що ви, якщо ви маєте вже постійних клієнтів, це означає, що робота там вже побудована, тобто ви можете тратити менше часу і брати нових клієнтів. Тобто у вас вже процес налагоджений, ви можете рухатись далі. І таким чином ви, ваш заробіток є, може бути необмежений. Він буде залежати тільки від того, наскільки ви можете, перше, побудувати свою роботу, друге, наскільки ви розвиваєтесь, тобто ви можете з одного проекту заробляти так, як з десяти ваших, якщо ви будете мати правильний підхід, працювати в правильній ніші і зосередитись, наприклад, на чомусь одному. Дохід таргетолога обмежений тільки його вмінням, його навиками і бажанням розвиватись. Це не означає, що таргетолог має брати десять клієнтів по сто доларів, і щоб заробляти йому дві тисячі доларів, йому треба брати ще десять клієнтів. Це означає, що йому треба розвиватись в цьому напрямку, навчатись і брати вже е, дорожчих клієнтів, які готові працювати за дорожчий прайс. Тобто і в такому випадку можна не обмежувати свій заробіток. Ще один з плюсів таргетолога, який я вважаю дійсно плюсом, це те, що ви можете вибирати, з ким вам працювати. Звичайно, що тут багато хто з новачків зі мною поспорить, вони мають брати всіх клієнтів підряд спочатку, щоб вчитись, щоб набивати досвід, але після такого першого важкого етапу ви вже зможете самі обирати себе, самі обирати для себе клієнтів. Тобто банально, наприклад, вас просто, ну, я не говорю, що клієнти є погані, є хороші. Буває так, що сам проект людини класний, нормальний, але у вас немає просто якогось зв'язку з людиною, ви не розумієте один одного. Таке буває, тобто тут і зі сторони таргетолога може бути затуп, і зі сторони, власне, клієнта потенційного. І в такому випадку ви можете просто, наприклад, розуміючи, що ви там нічого не зробите, ви не будете там ефективний, або просто там, наприклад, вас щось не влаштовує зразу в роботі, ви можете сказати: ні, я не мо-, ну, я не буду з вами працювати, ось і все. Тобто ви можете обирати, з ким вам працювати. Звичайно, що це не стосується якогось першого етапу становлення вашої професії, де ви мусите реально працювати і брати всіх підряд, щоб потім розуміти, з ким вам працювати не потрібно і на яких умовах ви не будете працювати. Ще з плюсів професії таргетолог є те, що ви можете делегувати в майбутньому вашу роботу. Ви можете брати на себе тільки ті конкретно дії, які вам е, подобаються. Наприклад, ви зацікавлені, вас цікавить тільки пошук клієнтів, вам подобається шукати клієнтів, працювати, розмовляти, вести діалог, переконувати, продавати. Ось, тоді ви шукаєте людину, яка, наприклад, може робити рекламну, рекламні макети, або яка може робити запуски, заливати рекламу. Ось, тобто Тут ви з плюсів можна ще відмітити те, що ви можете в майбутньому цю роботу делегувати. Звичайно, що повністю ви не делегуєте все, тому що краще, ніж ви, ніхто не зробить, це факт. <laughs> Я жартую, звичайно. Ви можете зробити, тобто ви можете це перетворити в якусь модель бізнесу, яка буде частково існувати без вас. Ще додатковий плюс, який я можу назвати, це те, що ринок реклами, він постійно розвивається, і ви можете як таргетолог переходити в якісь нові напрямки, оскільки ваш досвід ви вже можете використати, наприклад, у побудові власного бізнесу, наприклад, чи товарного бізнесу, чи, наприклад, вас цікавить арбітраж трафіку. Ви можете легко перевчитись, легко довчитись у цьому напрямку і мати з цього ще більший заробіток, результат і так далі. Ось такі от плюси професії таргетолог. Я надіюсь, я розкрив максимально плюси. Також наступним роликом я поділюся з вами мінуси, мінусами роботи таргетологом. Надіюсь, це теж буде вам цікаво. Але якщо це відео вам сподобалось, обов'язково тисніть вподобайку, залишайте власний коментар і не забувайте підписуватись на цей канал. Спасибі вам за перегляд.